Останнім етапом нашого алгоритму є буква H – гіпотермія, тобто запобігання охолодженню постраждалого. Основні правила: сухий, теплий над землею. Тобто нам необхідно, щоб наш постраждалий був в сухому одягу, зігрітий, укритий якоюсь ковдрою, от, і не знаходився на сирій холодній землі, тому що тоді охолодження буде швидше. Для того, щоб зігріти постраждалого, дістаньте у нього з індивідуальної аптечки термоковдру. Розташуйте її таким чином, щоб накрити постраждалого із голови і під корпусом. Після цього перегорніть на ковдру, підтримуючи голову. Після чого вкладіть постраждалого в стабільне бокове положення на бік поранення грудей. Якщо ваш постраждалий достатньо високий і довжини термоковдри не вистачає для того, щоб закрити його повністю, то надайте пріоритет зберіганню теплу голови, а не ніг. Термоковдра є достатньо слабким засобом для зігріву постраждалого, тому вам необхідно буде додатково додати якісь грілочки або засоби для активного зігрівання, якщо у постраждалого не залишилось власного ресурсу. Ви можете використовувати теплу воду в пляшках, ви можете використовувати хімічні грілки або можете використовувати тепло іншої здорової людини.